Всім привіт! З вами Яна. В минулому випуску я попробувала озвучити твір Рея Бредбері, оповідання його, а в цьому випуску я спробую написати щось своє. Адже письменники також можуть монетизувати свою творчість у випадку, якщо опублікують власні вірші, книгу чи щось подібне. Того в мене тут ноутбук, деякі свої твори я вже публікувала. І зараз спробую озвучити якийсь з них. І так, зачитувати я зразу буду зі своєї сторінки на Букнеті. Посиланням поділюся в описі. Мій збірник називається «Сни з протиріч». Я вже маю свій авторський нікнейм. Якщо пам'ятаєте, Джаджа Бінкс – це такий не дуже елегантний персонаж зі Star Wars. Хто схоче загуглить, я сюди можу фоточку вставити, що це таке. І він дуже юморний, мені сподобався. Я собі взяла за нікнейм. Отже, Яна Джаджа, збірник «Сни з протиріч». Сон перший. Героїня не може спати, бо коли засинає, троє людей бігли вулицею старого міста. Їхній одяг був у дірках, а босі ноги глибоко загрузали у вуличній багнюці. Першим біг високий худий хлопець. Він поривався вперед, але змушений був постійно підганяти супутників і матюкався. Другий хлопець, не менш худий, але сильніше виснажений, чіплявся за руку сестри і часто спотикався. «Заради живого сонця, швидше! Нам дорогий час!» – кричав до них підготовленіший супутник, завертаючи вулицею вгору. Тепер бігти було неможливо. Багатолітня грязюка повністю приховала бруківку. Бруд вкривав стіни будинків. Тривав захід сонця, але на вулицях нікого крім них не було видно. Щодня місто було паралізоване страхом. Кого не було вдома надвечір, того ніхто не чекав зранку. Міщани з дня у день тільки те й робили, що укріплювали стіни своїх будинків. В цьому місті не було вікон. В цьому місті були потрійні двері. В цьому місті зацьковані люди нагадували привидів. «Треба було сісти на підводу», – докоряла дівчина. «Треба було виконувати вчасно роботу», – роздратовано прикрикнув високий. «Дядько поїхав без нас».
Я не можу бігти, закекано прохрипів нижчий бігун і прихилився до стіни. Мене коле в боці. То йди давай, вигукнув їх проводир. Я не можу, простогнав малий. Проводир чортихнувся. Сонце майже сіло, надіятися нема на що. Високий хлопець підійшов до найближчих дверей і впевнено постукав. Вечірня перевірка! Вигукнув він. Поки за дверима вовтузилися господарі, проводир витягнув з-за пазухи латунну монетку із зображенням сонця на шнурку і вклав у долоню хлопчику. Коли відкриють, покажеш цю штуку, не виженуть. Сестра в порядку? Дівчина кивнула. То побігли. Високий зірвався з місця, ніби перед тим і не бігав. Дівчина, щоби зберегти дихання, мовчки старалася не відставати. Одного разу, чи кілька підряд, вона відчувала під ступнями трупики мишей, але часу лякатись не було. Не було сил. Попереду стало видно крутий спуск. Звідси до моста було рукою подати, після чого залишалося зробити ще один ривок. До валів, а сонця вже не було видно за будинками. Згори бігти було легко. Лиш на середині моста дівчина послизнулася. Вставати було страшенно важко. Боліла голова і боліло в боці, а серце билося несамовито. Вперше за 15 років дівчина оглянулася на призахідній вулиці міста і побачила. Вулицями котилася всепроникна тьма. Вона вкривала всі будинки і всохлі дерева з верхівками і вже підбиралася до середини старого міста. Люди казали, що тьма вбиває все живе, і тільки каміння та дерево протистоять їй. Перевіряти не хотілося. Дівчина помітила, що на мосту вона сама. Проводир давно вже його перейшов, поки вона сюди бігла. Якщо не поспішу, мене не будуть шукати, майнула меланхолійна думка. І це додало сили зіп'ястися на ноги і продовжити йти до валів. Бігти сил вже не було. Назустріч бігли по-святковому одягнені у чисте люди, жодних знайомих облич. Двоє міцних хлопчаків миттю переплели руки і підхопили її, перш ніж дівчина знову спіткнулася. Поруч підійшла старша пані, страшенно розгнівана. Поспіши! Твоя попередниця вчора проспала і вже не прокинеться. Ти станеш наступною жрецею сонця. Ти хоч уявляєш свою відповідальність, дитино? Від тебе залежатиме життя цього міста. Пам'ятай, ти маєш очима провести сонце за обрій. Хлопці занесуть тебе на вершину валу, але далі маєш працювати сама. На краю свідомості, поки на неї накинули чистий одяг і витерли лице, пригадалися бабусині оповідки про жрицю, яка мусить провести очима сонце від сходу до заходу, щоб жахна тьма зникла назавжди. Хто міг подумати, що тут є доля правди?
Сонце майже повністю сіло, і тьма вкрила місто. Не сягала вона лише найвищих шпилів і вершини валу, який був найвищою точкою в місті. Мосту перед валами вже не було видно. Окраєць сонця швидко зникав за обрієм. Молода жриця прикувала погляд до сонця, і тьма покорилася і завмерла. А дівчина, ніжно посміхаючись, послала останньому промінню повітряний поцілунок. Ось таке в мене вийшло. Діліться своїми враженнями, діліться, що ви пишете. Можливо, ви вже є авторами на Букнет. А зараз дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!